Що для вас багато якоїсь людини в інтернеті, тобто ви постійно, людина якась вам потрапляє в ленту, і вас аж це нервує, значить, у вас нема свого життя. Ви не живете своїм життям, ви тільки зациклені на комусь, дивитесь тільки когось, ви не цінуєте ні секундочки свого життя. Якби ви заморачувалися тим, як вам сьогодні десь піти, щось побачити нове, десь щось почитати, зустрітися з кимось, вам би було б нафіг наплювати на того, хто де там вискакує, хто там що робить, як у кого що складається. Вам було б тільки цікаве своє життя і все. Там город піти посапати, піти десь в парк погулять, шашличок пожарить. Живіть своїм життям. Живіть, любіть себе, цінуйте себе, нема за що цінити себе і любити себе. Закачуйте рукава і пашіть. Пашіть так, що не буде тоді, коли взагалі вгору глянуть від роботи. Але буде все добре. Головне, ви будете жити своїм життям, тому що воно нам дається раз. І його потрібно жити із задоволенням, з усмішкою. Я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі. Дякую вам за підписки, дякую вам за замовлення, ви просто супер усі.